Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі вісімнадцятого жовтня російські окупанти завдали ракетного удару по житловій багатоповерхівці в центрі Запоріжжя. Є загиблі, поранені та зниклі безвісти.
Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх південніше Роботиного Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби загалом склали шістсот двадцять загарбників, два танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, один літак, шість вертольотів, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, крилата ракета та десять автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.